Слава Христос народився. Я хочу подякувати Господу Богу за своє зцілення, за ласку навернення, за ласку віри і за ласку, що мене Бог покликав, і я не відвернула, не відхилила той поклик. Я пішла, прислухалася до нього, і я пішла на поклик Господа Бога. І хочу подякувати Господу Богу, що через молитви отця Олега, за всі його молитви, що отець Олег молився, і в мене здоров'я стало набагато краще. В мене таке відчуття, що я народилася заново. І я хочу подякувати Господу Богу за всі ці ласки. І коли я не буваю на службі Божій тут в церкві, в мене є молитовники, які я придбала, взаємовідносини зі Святим Духом. От книжки отця Олега. І є в мене образок, через який у мене прийшло навернення до Господа Бога. Я молюся вдома. І я відчуваю тепло, благодать і ласку від цих молитв. Навіть а здоров'ям набагато краще стало. По-перше, що в мене набряк ніг зробився менший. І от я той раз була на службі Божій, ну, і була на оздоровчій молитві, і я відчувала, що в мене так якби зоб збільшений. Але сказав отець Олег, що все в мене в порядку. І тоді я подумала, що значить це щось, значить, якщо Бог каже, що все добре, значить все добре. І я повірила Господу, бо я нікуди не пішла. І от на даний час я себе зовсім інше почуваю і зменшився, бо тому що сказали, що там в мене нічого такого страшного нема, що це просто було, ну, якесь таке, я знаю, чи від хвилювання, чи від чого. Але я от кажу, що тільки завдяки Господу Богу і не боятися чути то, що говорить Бог, і вірити в Бога.
Вона поверху робить, ну, то на ногах весь час, на ногах весь час. Потім ми вже її заставили великодний перед Паскою, аби вона пішла вирізати, бо вона там щось пару днів мала. Ну, її там дуже довго різали, то потім їй ще 3 місяці та гулька боліла, а потім вже почала на двох ногах, ще в двох місцях гульки рости. Я вже все забуваю, бо я вже стара баба. Ти вже сказала отцеві Олегові, аби сім молив, і то файно, і вже нічого. Я все забуваю її спитати. Зникли, і не болить, ні нога не болить вже та, що їй боліла, і гульки вже зникли, файно, і вже все добре. Дякую Богу і вам, отче Олегу, що ви в нас.
Такий випадок стався. Вчора їхали в автобусі, і один чоловік був п'яний, і весь автобус чув такий запах від нього неприємний. А я молилася Вервиці, отця Олега книжку, і читала цитати Святого Письма, які там є. І я насправді ніякого запаху, ну зовсім ніякого запаху я не відчувала. То, що весь автобус закривав носи, що такий був неприємний запах. Так що я дякую Богу і отцю Олегу за таку книжку випущену.